Заява на відстрочку від мобілізації. Як заповнити та куди подати? Отже, для цього військовозобов'язаний повинен звернутися до ТЦК безпосередньо фізично або листом із заявою. Форму заяви ви можете знайти в інтернеті або отримати безпосередньо в ТЦК. Дана заява є обов'язковою для реєстрації, тобто вона буде офіційно зареєстрована в державі, і держава буде знати про те, що ви подали такий запит. До цієї заяви потрібно прикріпити всі необхідні документи, які показують право і дають вам право на дану відстрочку. Дана відстрочка буде розглядатись терміном від одного тижня. Може бути тиждень, може бути навіть місяць. Під час дії розгляду цієї заявки вас не мають право мобілізувати. Це теж є такий свого роду лайфхак, яким дехто користується. Тобто ви вільно можете пересуватись протягом цього всього періоду. Після того, як заявка буде розглянута, вам зателефонують, запросять в ТЦК або відправлять відповідного листа, якщо ви подавали такий запит листом. Тому, друзі, хто має право, користайтеся ним.